Нещодавно ми мали пам'ять наших святих земляків, карпаторуських святих. І хочеться сказати, так як ми прочитали зараз їм соборний акафіст, кожного майже з них, кожного нам явленого, канонізованого зараз згадали. Хочеться сказати, наскільки був вплив цієї цивілізації, без перебільшення можу так назвати, нашого народу, і зараз він є розповсюджений по всьому світу. Не тільки Кирило-Мефодіївська традиція, яка нас всіх слов'ян об'єднує, як чехів на Моравії, що ми згадували Ростислава Блаженного, котрий їх туди запросив. І хоча була капітулірована його держава за це, німецькі помстились йому князі за його візантійський вибір, але його справа осталася живою і після його смерті до сьогоднішнього дня, а він став святим. Сьогодні ми маємо цілу помісну церкву на цих землях, яка називається Чеських земель та Словаччини, яка починає свою там місію, яка кріпне там і укріпляється, і розвивається. І можу свідчити, що багато сьогодні чехів, які найбільше в Європі атеїстів, а також словаків, саме більше визнають цю церкву саме як духовний консервативний оплот. То саме стосується і Америки. Навіть соціологічні опитування, ви можете самі перевірити, свідчать про те, що православна церква сьогодні в Америці має найбільшу довіру серед всіх релігійних конфесій. Orthodox Church стала сама популярна на американському континенті. І це є якраз, як людей опитували, я дивився недавно художній документальний фільм, вибачаюсь, документальний фільм, і люди говорять, що і ковід, події з ковідом показали, що тільки православні храми були відкриті, тільки православні священники не боялися ні штрафів, це у всьому світі було. І люди зрозуміли навіть по цій категорії, одній із тих категорій, які ми являємо, що де є справжнє духовне джерело, з якого можна пити справжню духовну воду. Так само ми можемо згадати і Сербію, і Болгарію, і Польщу, Максима, якщо будемо згадувати Горлицького, і інші землі, де наша цивілізація сьогодні діє. От я підписаний в Ютубі на багато каналів в Америці, спеціально вишуковую їх, де карпаторуські приходи в цілому світі, в Австралії, в тій же згаданій Америці, не кажучи вже про Чехію, Словаччину, співають навіть точно так, як ми тут вдома, називається це нашим карпаторуським напівом, вимовляють церковнослов'янську мову так, як наші діди-прадіди вимовляли. Ми ні під кого сьогодні не підтасовуємося, тому що десь там пишуть нам під нашими богослужіннями коментарі, люди, мабуть, з Росії, судячи по почерку, що ви сьогодні міняєте навіть мову церковнослов'янську, ви її українізуєте, нічого ми не робимо. Ви знайдіть, є зараз доступно в інтернеті, як 100 років тому, а то й більше тому було років, так як молились, так ми і молимося. І сьогодні тому нам важливо, браті і сестри, це пам'ятати, подвиг наших отців, не ганьбитись цього, тому що ми бачимо зараз, як на наших приходах теж десь заводять і чужу мову, і чужий спів, і нам цього не треба. Ми чужого навчаємося, як казав наш відомий поет, але свого не цураємося, своє не забуваємо. Воно є нам найрідніше, тому що воно є наших сродників. Всі згадані і останні, які були в наші вже дні, яких ви пам'ятати маєте, Олексій Карпаторуський, Іов Угольський, вплив їхній був на Закарпаття відомий. Всі вони були перейняті цим духом триматись цих традицій, цих обрядів. Ніхто з них нічого не змінював, навпаки, казали, який прекрасний це є обряд наш карпаторуський. І, зокрема, і ті, які будуть ще прославлені. Ми сьогодні їх не маємо в списку, в іконі, але ми знаємо, що у Бога вони святі. Це, наприклад, архімандрит Василій Пронін, який дуже прославляв цей обряд, написав багато книг про нього і казав далі його досліджувати, його триматися. Схиігуменя Ніна або Параскева Прокоп, яка знаходиться також в Мукачівському монастирі, протоієрей Іоанн Карбованець, нетлінні мощі, які були чудесно обрітені під час паводку в Домбокському монастирі, а це, до речі, він родом із Невицького, яке тут біля Ужгорода. І інші святі, які є у Бога відомі як святі, яких ми поки що ще не канонізували, але це не означає, що їх немає. Тому от то, що вони нам дали, вони померли, молячись, розмовляючи на цій мові, якій ми з вами розмовляємо, співаємо, нічого не змінювали, нічого не привносили, і ніхто їх не обвиняв, що вони тримаються якихось неправославних обрядів чи неправославного співу. Як сьогодні десь хтось по своїй неграмотності старається нас в цьому обвиняти. І тому наш приход і в онлайні в тому числі демонструє нашу культуру. Ми співаємо так, як нам передали наші діди, ми молимось так і будемо це далі робити. Христос посереді нас, браті і сестри, ще раз всіх вас вітаю з прошедшим праздником Карпаторуських святих. Долгоденственное, мирное житие, здравие же, во всем благое поспешение подаждь, Господи, рабом Твоим, воинству нашему и всем благодетелям храма нашего, и сохрани их на многая літа.
Многая
літ.
Благая.